Слава Україні! Протягом дня ворог намагається активізувати повітряну розвідку, про що ми з вами говорили зранку, а також намагається атакувати місто та Одеську область дронами камікадзе. Але наші сили протиповітряної оборони проводять вдале полювання. Дякуємо їм за це та бажаємо також самого вдалого полювання протягом наступних днів до нашої перемоги та настання миру. А кожен день нас наближає до цієї важливої події. Ситуація в регіоні повністю контрольована. Наші щирі співчуття усім мешканцям міста Запоріжжя, особливо тим, хто сьогодні вночі від ударів російських окупантів втратив своїх рідних та близьких. Ворог продовжує тактику країни-терориста знищувати цивільних громадян та цивільні об'єкти. І ми на теренах Одещини про це дуже добре знаємо. Путін почав своє правління з вибухів у Москві. Він вбивав росіян. І з цього він почав свій політичний злет. Він так само і закінчить його. Але ці вбивства росіян зараз будуть на території нашої держави. А найголовніше, чим займалася Держдура, я недаремно про неї зараз згадав, цими днями вони вирішили забезпечити усіх мобіків, так, я зараз скажу точно, ватниками. Тими самими ватниками, яких у них дуже багато, які є на складах ще з часів Другої світової війни. Як кажуть, ватникам ватне. Чи встигнуть вони одягнути ці ватники? Не знаю. Далеко не всі росіяни повернуться на Московію. Вони будуть знищені тут. Нам робити своє. І чергове буду закликати кожного з вас на своїх місцях працювати на оборону і на Збройні Сили України. Вірити, підтримувати і виконувати свою роботу. У кожного свій фронт. Ну і не забувайте, інформаційна тиша, коли ми говоримо про певні пересування наших Збройних сил. Головний інсайдер новин – це, звичайно, ЗСУ. Про це пам'ятаємо. І протягом дня дякую, що ви разом з моїми новинами, з новинами з України та всього світу. Я відчуваю цю підтримку і за неї дуже вам дякую. Отож, тримаємо стрій, попереду ніч. Чергова ніч, яка, без сумніву, все рівно наближає нас до перемоги. Хто б і що нам не замислив, особливо поганого, воно їм повернеться. Україна понад усе і Україна в серці. Слава нації, смерть ворогам. І посміхніться. Все буде добре. Я точно знаю. Все буде добре.